Без бою не здалися. Львівська галичанка добряче попсувала настрій київському «Спартаку» у другій грі дев'ятого туру чемпіонату України. Після вчорашньої розгромної перемоги тридцять два дев'ятнадцять столичні гандболістки розраховували на два очки і у повторному поєдинку.
Перед Паскою, щоб був хороший настрій. Та п'ятниця тринадцяте, сьогодні чертенок має бути кращий. Боротися з Богом і перемога має бути.
Девочки, друг другу помогайте!
Так місцева галичанка налаштовувалася на гру з іменитими гостями. Від самого початку стало зрозуміло, на легку прогулянку «Спартаку» сподіватися не варто. Особливо серед львів'янок вирізнялася Тамара Симбатян.
У нас команда, у нас, ну, всі рівні, у нас кожен зі своєї позиції забиває на рівні. Просто в них залежить від їхнього захисту, де в них слабший захист, там і ми забиваємо.
На старті другої половини відрив галичанки сягнув п'яти очок. Господарки повністю перегравали «Спартак», в якого гра абсолютно не клеїлась.
Не знаю, щось не пішло, наверное, Львів настроился, захот- ну, захотел выиграть игру. Ну и мы как бы, не знаю, чуть, может, расслабились действительно во втор- в первой игре.
Киянки змогли переломити хід зустрічі. Юні місцеві гандболістки не витримали жорсткої та нервової гри.
«Спартак» грає дуже жорстоко і дуже підло. От є таке з-під, із-під тишка, розумієте? І ну, вони розуміють, чому вони це роблять. Проти молодих дівчат десь з-під тишка, і дівчата не витримують. Я їх налаштовую сьогодні цілий день на гру, щоб вони не, не, не ці провокації не піддавалися.
Під час цього матчу тренери втратили не один кілограм. Рівна гра підштовхувала дівчат до жорсткої, безкомпромісної боротьби.
Жесткая игра, но Бог миловал, нету серьезных травм таких больше. Э, Как обычно, синяки, ссадины – это основа таких вот игр.
За тридцять секунд до кінця гості вигравали на гол. Ще одне взяття воріт глядачі таки побачили, проте його автором були саме киянки. двадцять один двадцять три. Гідна поразка галичанки. Віталій Кулачковський, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.